Якщо ви не сплатите штраф за порушення мобілізаційних правил, у вас можуть конфіскувати майно. Розглянемо таку перспективу на прикладі Полтавщини. Там видано вже понад півтори тисячі постанов про блокування рахунків жителів через порушення мобілізаційних правил. Якщо штраф не буде сплачений вчасно, конфіскація майна, включаючи гроші та житло, може стати це все реальністю. Згідно з законодавством, після винесення постанови про адміністративне правопорушення штраф необхідно сплатити не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів. І якщо цього не зробити, справа передається до виконавчої служби, яка може заблокувати ваші рахунки, стягнути подвійну суму штрафу, а також накласти арешт на майно, включаючи нерухомість і навіть побутові речі. Наголошую, що конфіскація майна може бути дуже швидко, не за горами, але зауважу, що дане майно, воно може також бути конфісковане на потреби З С У, зокрема автомобілі та житло. Якщо ви хочете уникнути таких наслідків і правильно вирішити ситуацію з мобілізаційними штрафами, звертайтесь до нас за консультацією. Ми допоможемо вам вчасно виконати всі необхідні кроки. Пишіть в приват або за телефоном в шапці профілю. Разом ми зможемо вирішити вашу проблему.